Друзі, я вас вітаю на нашому каналі. Сьогодні в нас огляд оновленого трактора. Це Скаут, моделька ТЕ-504.
Boots in the dirt, kicks cake with mud. Pick up rattling, engine the thud. Hound in the back, tail wagging wild. Moonshine sipping, outlaw child. Fancy posts leaning, secrets they keep.
Отже, як ви можете бачити, в нас оновлення досить таки глобальні, тому що тепер це не, ну як, без кабіни трактор, але із своїм дахом над головою, що, в принципі, цікаве рішення. Оснащений даний трактор чотирьохциліндровим дизельним двигуном. Модель цього двигуна КМ495 на 50 кінських сил, 4 циліндри, класика, двигун виходив вже багато дуже років і показав себе лише з кращих сторін. Рідинне охолодження, ну все як має бути. У нас тут, ну звісно, що електростартер, генератор, це все як завжди. Також у нас присутні два гідропідсилювача. Один йде на навісне обладнання, а другий йде на кермо. До речі, в нас повний привід і передній міст ГАТ. Тобто є звичайні мости, тут вже зовсім незвичайний. Хто знає, той знає. Колеса у нас також, до речі, виробника Armor. Надійні, якісні, якісна гума. Попереду у нас колесо 8,3 на 20, а позаду 12,4 на 28.
Back roads anthem, back roads anthem. Tractor tire track, snake through the clay. Cornfield dreams under Milky Way. Rattles in the glove box, heat on the dash. Life in the sticks ain't about no cash. Holler echoes, whippoorwill hum. 808s banging with the banjo strum. City lights distant, horizons haze. Bonfire sparks where the coyotes play. Back roads anthem, heartbeat stomp where the pine trees whisper and the bass lines roam. Sky so
Давайте поглянемо зараз на навісне, як тут все відбувається. Отже, а навісне обладнання в нас йде два гідроциліндра, є дві гідропари, керується із вулиці також, окрім основного, так, управління. Яблучка присутні. Яблука в нас йдуть сйомні, тому ви можете поставити, в принципі, будь-які, які вам потрібно. Також у нас тут є вихід компресора, там на пневмогальма, які йдуть на прицепі, чи ще щось. Сам компресор знаходиться в нас ось тут, ми можемо його побачити.
Вал відбору потужності від 540 до 1000 обертів, тому весь повністю функціонал для комфортної та якісної роботи у вас під рукою завжди. Ну і давайте поглянемо, що в нас знаходиться за кермом в салоні. До речі, звертаю вашу увагу на фільтр. Він також оновлений, в такому зараз обліцюванні він виглядає. Далі, коробка в нас 4 передачі. 4 передачі вперед, 4 передачі назад. Чому? Тому що в нас реверсна коробка, реверсивна. Також понижений повишений ряд, від блокування диференціалів, все тут, друзі, як зазвичай, присутнє. Також керування нашою навісочкою, все під рукою. До речі, сідло пілот, крісло можемо під свою вагу налаштувати. Дах, <laughs> прикольно. Тому от такий, друзі, тракторець в оновленому вигляді. Якщо вас цікавить така техніка, можете перейти за посиланням під цим відео, там буде вся актуальна на нього інформація. Ми доставляємо техніку таку по всій Україні, у нас присутні кредитування від наших банків-партнерів, тому якщо вас зацікавив, сміливо переходьте за посиланням. Якщо лишились питання, телефонуйте за номерами телефонів, які вказані на нашому сайті. Наші хлопці вас люб'язно проконсультують стосовно всіх ваших цікавостей. Поставте лайк, напишіть коментар, як вам така модель, як вам такі оновлення. І підписуйтесь на наш канал, тому що дуже багато цікавого ще буде попереду, бо поставочка зараз приїхала і будемо показувати далі, що в нас є. І до нової зустрічі. Всім па-па!